Ти лежиш у своєму ліжку, тільки ліжка немає, ковдра її теж немає, а спальний мішок пристібнутий до стіни, подушки забудь. А найголовніше, ти не лежиш, твоє тіло просто висить у повітрі, немов дзига в стані спокою. Це не сон, а реальність для астронавтів, які проводять ніч на орбіті Землі. Підписуємось на канал, ставимо вподобайку і поїхали. Космічний режим сну. Нова фізика комфорту. На Землі наш сон керується гравітацією, ми лягаємо горизонтально, відчуваємо вагу тіла на матраці, а в космосі цього всього немає. Невагомість змінює все, тіло не притискається до поверхонь, м'язи майже не відчувають напруги, тому астронавти повинні пристібати себе, щоб не плавати по кабіні, поки сплять. Зазвичай вони сплять у індивідуальних сонячних капсулах, маленьких спальниках, закріплених до стіни чи іншої поверхні. Такі капсули забезпечують особистий простір, приглушене освітлення та вентиляцію. Ніч у космосі настає шістнадцять разів на день. Оскільки Міжнародна космічна станція М К С облітає Землю приблизно кожні дев'яносто хвилин, астронавти бачать до шістнадцяти сходів і заходів сонця на добу. Уяви, що кожні півтора години світло змінюється з дня на ніч, твій мозок почне бунтувати. Щоб уникнути повного хаосу в біоритмах, вчені розробили чіткий графік, штучне освітлення, маски для сну, навіть нічний режим станції, коли всі монітори приглушуються, а зв'язок з Землею обмежується до найнеобхіднішого. Це допомагає імітувати земний добовий цикл. Чи легко спиться в невагомості? Це звучить романтично, плисти в просторі, немов хмаринка. Так, насправді сон у космосі – це виклик. Деякі астронавти скаржаться на погану якість сну. Тіло не розслабляється так, як на землі, відсутність тиску на хребет створює дивне відчуття зависання. Інколи астронавти навіть прокидаються, вдаривши об стіну кабіни, бо в сні пливли кудись не туди. У НАСА вивчають ці проблеми та навіть впроваджують експерименти інфрачервоним світлом, що імітує захід сонця, або звуковими сигналами, які допомагають мозку вимкнутися. Декому допомагає класична музика перед сном. Кілька неймовірних фактів. Астронавти зазвичай сплять шість-шість з половиною годин, хоча рекомендується вісім-вісім з половиною. У невагомості спина випрямляється і люди можуть виростати на кілька сантиметрів. Вага не тисне на тіло, тому ти не відчуваєш болю у спині чи ногах, як це буває на землі. Хтось спить у вертикальному положенні, для нас це стоячи, але в космосі це взагалі не має значення. У дві тисячі чотирнадцятому році японський астронавт Кіоті Ваката сказав: «Я сплю, ніби лечу уві сні», і це буквально так.
Навіть проста річ, як сон у космосі, перетворюється на наукову задачу, але саме ці дрібниці роблять людську присутність у всесвіті можливою. І хоча спати в невагомості – це ще той квест, багато астронавтів кажуть, що це незабутній досвід, коли ти засинаєш, дивлячись на Землю через ілюмінатор. Там, далеко внизу, усе твоє життя, а ти м'яко пливеш у тиші космосу.